Переносна мобільна станція із сонячною батареєю включає в себе ліхтар, потужний павербанк, радіо та колонку. У наш час дійсно необхідна річ у кожному домі. Станція заряджається від розетки або від сонячної батареї і допомагає завжди залишатися на зв'язку та зі світлом. Ліхтар із потужними лампами може просвітити безперервно до вісімнадцяти годин, в залежності від потужності світла. Павербанк дає дві-три повні зарядки для телефону або планшету. Радіо дозволяє дізнаватися новини навіть без мобільного зв'язку, та ем пе три плеєр служить колонкою для прослуховування музики. Також є Bluetooth для підключення вашого телефону. У комплектації йде ліхтар, станція, три додаткові світодіодні лампи, сонячна панель, десять різних переходників для зарядки телефону, зарядка для станції та ремінець на плече.